Галя воду.
Коромисло гнеться, а за неї Іванка, як барвінок в'ється.
Зараз застрянете ось тут.
Тен. О.
Тата, ну я хотів туди, ну чо? За виключенням більше не їздив.
Це друга частина захоплюючого катання на байдарках. Ми робили зупинку Бельмонтас, центр розваг і відпочинку, щоб перекусити і перенести байдарки за водоспад. Так як в комплексі не можна зі своєю їжею, і це нормально всюди так, сподівалися знайти неподалік столики. Я навіть місцеву гору підкорила, аби знайти місце для пікніку, але вдалося знайти одну єдину лавочку. На ній ми пообідали і відправились спалювати свої калорії. Ідеально, правда ж? Насправді річка не глибока, але швидка. Можна встати і просто піти собі на захід сонця. На попередніх відео ви могли побачити, як дехто так і робив, щоб витягнути свою байдарку.
Не знаю, ти можеш. Угу. Краса.
Лабадена.
Йой. Йой, щас на ще одну. Поліцейський розворот. Не в цю сторону, в ту. Туди.
Мелі!
Да.
По той стороні пливіть. Ігор, вот туда.
Ні, тут теж мілко. Не ведуться.
Вони оказується, нам лапшу там що-то вішають.
Ой.
Ні-ні-ні, зараз мені поріже ногу палка. Та капець, толкай назад. Бігом.
Як її розвернути?
Все?
Да.
Нормально все.
Да.
Надо с собой пилку брать.
Не повелися, блін.
О, вже ми застрягли під тими деревами. Хотіли розвести нашу компанію, планували їх відправити на мілину, але вони не повелися і припливли до нас. І тут почалося найкумедніше. Я зачепилася за гілку ногою, а байдарка ж не зупиняється, хоче плисти за течією. Здавалося, крокодили тут не водяться, значить, нічого страшного трапитись не може.
Лежа, ты чё?
Що ти за...
Друзі, якщо буде можливість поплавати на байдарках, погоджуйтеся, відпочинете душею на 100%. А якщо думаєте, що втомитесь маслати веслами, то це помилкова думка. Хоча, можливо, втомитися можна, якщо річка не тече. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно.